Згадайте розповіді ваших батьків або розпитайте їх про це, з якого віку їх віддали у дитсадок, а точніше у ясла. Наприклад, моїх віддали у дуже ранньому віці. Причому їхні батьки були змушені це зробити. Бо жінка, яка фактично щойно народила, майже одразу була змушена вийти на роботу. Ну а про таке поняття, як відпустка по догляду за дитиною для батька, звісно, взагалі не йшлося.
Неласкаві, неніжні батьки – це продукт цієї радянської системи виховання. Тому що, ну, вибачте, мене мама мала віддати в яслі в 3 місяці. В 3 місяці це просто неможливо. Ну, які можна в 3 місяці за дитиною забезпечити догляд в колективі?
Чи дійсно емоційно холодні, а часто і емоційно незрілі батьки – це продукт радянської епохи? Тоді не було культури вільно проявляти емоції, а тим паче обговорювати їх.
Це зараз ми говоримо: думай про те, що ти відчуваєш, намагайся показувати це оточуючим. Тоді такої культури не було. І, в принципі, вся турбота про дітей полягала в тому, щоб їх нагодувати, щоб мати дах над головою, ну і, типу, це все.